Чому війна досі не закінчилась? Ось такий, ось такий ви головнокомандуючий.
Emmanuel, this is nice suit. Thank you, man.
President Trump, hello.
Та ти що, я не впізнаю. Ти подивись.
Так, нормально.
Який красень. Ні в року, дуже гарно. <laughs> Зовсім Інша справа.
Дякую. Президент Трамп, коли починати рахувати двадцять чотири години до завершення війни?
Вибачте, вас погано чути. Ходи.
Hello, guys. Zelensky here.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп.
Люди добрі, ну не вірте ви нікому. Майте своє критичне мислення.
Угода буде. Може бути за двадцять чотири години, а може і не бути. Ніхто не знає, як може бути, але може бути точно.
Дідусю, а чому ти так любиш гуляти на вулиці?
В наш час це було незаконно.
Може, круасан?
Ні, дякую, я на роботі. Змушена відмовити.
А якщо з кавою?
Знову мимо, каву не п'ю. Але якщо запропонуєте віскі, то, ймовірно, після роботи зможемо посидіти разом.
О, Супер.
Точно деокупуємо Крим. Це буде легше, ніж те, що відбувається зараз. Ви навіть не уявляєте, коли ми підійдемо на адміністративний кордон з Кримом, ви побачите, як русські будуть біжати.
Ви зараз говорите з президентом України.
Має сенс угорбитись. Ставайте рівно, камери знімають.
Ага.
А зміна вашої риторики щодо України і Путіна з чим пов'язана? Мені... мені Меланія дала нові пігулки, я зараз більш адекватний, але не звикайте, ви їх небагато.
Вам треба показати УЗІ. Якщо у вас буде хлопчик, то виїзд заборонено.
Найкращою гарантією нашої безпеки є наші Збройні сили, сильні Збройні сили України, Сили безпеки і оборони, оснащені найкращою технікою, найкраще вишколені, добре фінансовані.
Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України.
Панове президенте, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І може я б ніколи не починав її. Та скажу вам відверто, причина у війні.
В яку ви цю країну всі разом погрузили. І щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, а? Щоб заробляти гроші, копаючи могили.
Панове президенте, є до вас питання. Чому ви всі живете, як голубці в сметані, тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати?
Чому ви не пошлете на війну своїх дітей? Ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно. Зато кидаєте на смерть чужих чоловіків.